Супер пропозиції, мінус сімдесят п'ять відсотків знижка, мінус шістдесят два відсотки, називаються «Рідне Різдво». Саме з двадцять другого по двадцять восьме грудня у всіх магазинах «Аврора» акції почалися сьогодні. Отакі рушники по п'ятнадцять гривень, рушник кухонний з різдвяним принтом замість п'ятдесят дев'ять. І також рушник кухонний, це сто відсотків бавовна, вафельний рушничок дуже гарний, його виготовляють в Дніпрі за п'ятнадцять гривень зі знижкою шістдесят два відсотки. Дуже класна пропозиція, він гарної якості дійсно, красивий малюночок різдвяний, тут на ваш смак можна обрати, п'ятдесят на тридцять розмір, дивіться, за п'ятнадцять гривень два види рушників. Так, починаємо. Я навіть не повірила, що серветка дванадцять гривень замість сорок дев'ять. Називається серветка настільна порційна. Гляньте, скільки малюнків за дванадцять гривень зі сніжинками. Та гарної якості. Треба брати. Я таку візьму. Оці я перевірила, ось такі серветочки. Як розгортаються як ранер, вони по п'ятдесят п'ять гривень, але також зі знижкою. Далі йдуть подарункові пакети різноманітні. Тут красиво така прозора оця іграшка, щось таке покласти красиво. За двадцять дві гривні різдвяний, сорок чотири відсотки знижка. Мінус тридцять п'ять відсотків знижки, також красиві. Гляньте, які пакети за двадцять дві гривні. Для пакетів це класна ціна. Далі ще ось такий Merry Christmas стильний, чорний. Іграшки намальовані за двадцять чотири гривні. Всі пакети зі знижками. Є ще ось тут не поставили ціну, зараз скажу, зі знижкою він чи ні. Це як пляшку, кому треба подарувати. О, одинадцять гривень замість двадцять чотири. Супер, гляньте. Бенгальські вогні, танець вогню. Запали вогонь, бажання здійсниться. тридцять сім гривень, тут сорок сантиметрів. Тарілка пластикова у формі ялинки, всього-навсього за дванадцять гривень. Ну, дивіться, вона симпатична. Ой, яка позиція, я її навіть і не бачила до цього. Так, банка для сипучих, така великого розміру від Алмо за сто тридцять дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Далі банка для сипучих меншого розміру, знижка двадцять сім відсотків, сто дев'ять гривень. Тут, тут у нас ємності для сипучих. Так, ми, а, ось, ось вони металеві. Є червоні, я знаю, є тут, ну, сіра, зелена. За тридцять дев'ять гривень, отут мінус сорок дев'ять відсотків знижка. Дуже красива ця ємність, вона металева, але от гляньте, яка гарнесенька. Набір ємності для спецій. Тут на одному олень намальований і ялиночка, п'ятдесят п'ять гривень. Також від Алмо. Чашка керамічна. Слухайте, я таку не б-, Ух ти, вона така прикольна на лижах. Слухайте, яка класна. Різдвяний дизайн. Супер. дев'яносто дев'ять гривень, сорок один відсоток знижки. Це, мені здається, як новинка, але я до цього її точно не бачила. Далі йде цукерниця.
Цукерниця Чобіток. Також до цього її не бачила. Від бренду Алмо вісімдесят вісім гривень, мінус сорок один відсоток знижки. Гарні які пропозиції. Ось такі чашки по сорок дев'ять гривень, які змінюють термомалюнок. Там є і будиночок, є отакий пряник. сорок дев'ять гривень зі знижкою. Далі ось, ну, така більш як спокійний малюнок за сорок чотири гривні. І ось оці гарненькі, вони йдуть з оленями, з обідком. Є ось такий зелений, навіть гарніший малюнок, там і сніжинки за сорок дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. Отут знижка класна сорок чотири відсотки. І зелена також, гляньте, яка гарнесенька, клас, сорок дев'ять гривень. Далі йде гілочка зі знижкою за сорок сім гривень. До, до речі, вона переливається, тут такі як кулі, ну, такі як диско-кулі на ній. Будуть дуже красиво мерехтіти. Ой, також красива свічка. Їх так багато, правда, щоб акуратно дістати. В скляному вона йде підсвічнику. Ось така свічка ароматична за шістдесят чотири гривні, сорок один відсоток знижки. Ось такий ще пряничок зі знижкою за вісімдесят сім гривень, мінус сорок дев'ять відсотків знижка. І ще хочу перевірити ось ці статуетки маленькі. Тут у нас будинок за сімдесят сім гривень. Я думаю, той більшого розміру за сімдесят сім. Так, а тут ні, тут я ніяк не перевірю. Ось оці маленькі, зараз перевірю, скільки коштує така статуетка. сорок чотири гривні така статуетка замість шістдесят дев'ять. Також зі знижкою. Набір цукерок від Delicia D'Or. Так, шоколадне праліне сто двадцять грам, сто двадцять чотири гривні. І Merry Christmas від Лукас з такими написами, є в синій упаковочці, є в червоній. сімдесят дев'ять гривень за сто дев'яносто п'ять грам. Далі такий як набір, і там всередині обруч з обручем, і також шок-, ну, шоколадні цукерки сто шістдесят дев'ять гривень, різдвяне оленя за сто грам. Тут під ялинку на сто дев'ятнадцять гривень. Ось з Різдвом не буду діставати, сподіваюся, що видно, триста п'ятдесят грам, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такий з Новим роком та Різдвом Христовим. І набір цукерок шоколадних від Millennium сто п'ятдесят грам за сто двадцять дев'ять гривень. Свято у долонях триста грам, також цукерки, триста грам вісімдесят чотири гривні. Ось тут якась магічна соломка, так і написано Magic Sticks, зі смаком полунички шістдесят грам за двадцять гривень. Маршмеллоу, ось такі красиві упаковочці, ну, на подаруночок, оленятко називається п'ятдесят грам тридцять три гривні. І набір фігурок з кондитерської глазурі, всередині саме фігурки п'ятдесят сім гривень за шістдесят грам. Маршмеллоу на паличці за двадцять дві гривні. І маршмеллоу ось така упаковочка за п'ятнадцять гривень. Вафля десять гривень замість дванадцяти, але отут намальовані якраз такі, ну, різноманітні різдвяні малюночки на цій вафлі.
Ще ось таке маршмело McJoy, ну, в такому кульочку за тридцять сім гривень шістдесят грам. Далі пряник імбирний, ух ти, які тут гарні, можна від Добрика брати за дев'ять гривень. Далі драже ось в такій упаковочці за п'ятдесят дев'ять. І цукерочки, фігурки, ось такі фігурки, молочний шоколад сто грам сімдесят сім гривень. Далі йде фігурка Санти за тридцять дві гривні шістдесят грам. І за дев'ятнадцять гривень сорок грам, якийсь меншого розміру. Оце, мабуть, сорок все-таки, а ось оцей більший, це шістдесят грам, тридцять дві гривні. І ще цукерочки йдуть від Конті, сто дев'яносто сім грам, п'ятдесят чотири гривні, знижка двадцять сім відсотків. Також є набір цукерок Адвент-календар, не буду його діставати, двісті грам за сто шістдесят чотири гривні. Нічого собі, який красивий олень, гляньте, який класний. Я такого навіть і не бачила, він іде зі знижкою аж сорок чотири відсотки. Хочу його дістати якось. Ось такий олень, я дістала вам його показати, йде зі знижкою аж сорок чотири відсотки. Це супер пропозиція. По-перше, він який гарнесенький. Дивіться, двісті сімдесят сім замість п'ятсот гривень. Знижка сорок чотири. Далі ось така підсвітка декоративна різдвяна в формі свічки великого розміру. Така підсвітка, ціна, так, я зараз підніму, вона працює від батарейок, я хочу вам показати. Так, від батарейок сто дев'яносто дев'ять гривень замість двісті сімдесят дев'ять. Для цієї свічки треба три батарейки А А. Намисто йде зі знижкою по двадцять сім гривень, різноманітне від Мірко. Далі ось такі іграшки, їх тут шість куль маленького розміру. Щось незрозуміло, скільки, сорок чотири, ось оці кулі, до речі, йдуть поки без знижки. А ось такий набір із трьох прикрас, бурульки, двадцять сім гривень, три штучки. Набір кульок, ух ти, гарнесенькі, які пухнастих від Мірко. Гляньте, які гарні, переливаються так. тридцять сім гривень замість п'ятдесят дев'ять. Прикраса ялинкова в асортименті за дев'ятнадцять гривень. Далі новорічна, новорічний декор на паличці за двадцять дві гривні. Тут у нас ялинкова дискокуля ось така. Ой, це класна штука, вона так буде, отут вообще, гляньте, з двох кольорів вона складена, класна, двадцять сім гривень. І на неї, коли буде падати світло, вона буде так переливатись. Покажу гірлянду на батарейках за тридцять сім гривень. Гарбузи. Тут світяться гарбузи на батарейках. Так, тут треба так, десять штук. Тут лед десять ламп в цій гірлянді. І треба дві батарейки А А.
Серветки паперові, дуже красивий дизайн, сто п'ятдесят штук, два шари, тридцять чотири гривні. Тут невелика знижка, а ось тут класна знижка, мінус п'ятдесят, свічка ароматизована, скляна. Так, отак вона виглядає гарненько. шістдесят чотири гривні замість сто двадцять дев'ять. Ну, класна знижка, мінус п'ятдесят. Ага, у них є їх два види. От якась із них, оця, мабуть, так, а, вони і та, і та шістдесят чотири, просто одна з меншою знижкою, інша з більшою. Оця, мені здається, більшого розміру. Вона як, о, так виглядає, ну, більш ва-, важка, чимось оця. Ну, вони і та, і та шістдесят чотири гривні з гарною знижкою. Тут поличка хапає, бо розберуть. Альпіно шоколад, є три види. Червона, зелена, блакитна упаковочка за п'ятдесят дев'ять гривень. Знижка двадцять три відсотки. Merry Christmas з написом він іде, молочний шоколад, мабуть, з різними начинками, чи просто різний малюнок, скоріш за все, так. Різний малюнок вісімдесят грам, п'ятдесят дев'ять гривень. А ось оцей класний набір такий Minions від Любімов. Він за дев'яносто дев'ять гривень замість сто двадцять дев'ять. Тут двісті п'ятдесят грам. Оці мінь-. В складі тут цукерки Minions. Ось так вони виглядають. І тут така гарна пропозиція на е- олію ефірну Арома, саме евкаліпт тридцять дев'ять гривень замість дев'яносто дев'ять, шістдесят один відсоток знижки. Ось таке саше ароматичне від бренду Блискавка, французький мандарин п'ятнадцять гривень замість двадцять дві гривні. Далі йде календар настінний перекидний. Гляньте, яка ціна класна, дев'ятнадцять замість сорок дев'ять гривень. Супер пропозиція, причому якої якості гарно. Я такі календарі люблю. Камені декоративні, для декоративного оздоблення, гляньте, перламутрові, які красиві. Ось оця коробка за сімдесят сім гривень замість дев'яносто дев'ять. Також з двадцять другого по двадцять восьме діє знижка на набір батарейок від бренду Duracell. Дві штучки за ціною шістдесят дев'ять замість вісімдесят вісім, написано в асортименті. Любий розмір за дві штуки шістдесят дев'ять. І знижка на батарейки, тут чотири штуки. Наша сила. Так, ось вони, наша сила. В асортименті чотири за п'ятдесят п'ять гривень, мінус двадцять дев'ять. Також супер пропозиція. Контейнер для зберігання продуктів пластиковий за п'ятдесят п'ять гривень на літр п'ятсот п'ятдесят. Далі піднос пластиковий круглий. Гляньте, який симпатичний, з такими ще й з ручками. вісімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять з антислизьким покриттям, що дуже зручно. Ланчбокс сто дев'ятнадцять гривень. Він іде з виделкою та ложкою на два ділення. Є різні кольори. сто дев'ятнадцять. Далі ще ось такий контейнер харчовий, пластиковий, фаворит мікс, п'ятнадцять гривень замість дев'ятнадцять.
Склянка висока, ребриста, за сорок дев'ять гривень зі знижкою. Ой, гляньте, які графіни у них поприходили класні для міцних напоїв. Так красиво кришка зроблена, вона тут як силіконова, міцно дуже зачиняється. сімдесят сім гривень, він скляний. Керамічна тарілочка в темному кольорі, така важка, за дев'яносто дев'ять гривень, чотирнадцять сантиметрів в діаметрі. Меканно бренд називається, дев'яносто дев'ять. Набір склянок, три склянки, на, кожна на двісті сімдесят мілілітрів. Техас якось називається бренд. Ось такі, гляньте, таке широке в неї міцне дно. вісімдесят вісім гривень за три Крауфт сковорідка йде зі знижкою, алюмінієва з антипригарним покриттям. Тут двадцять сантиметрів діаметр, триста сорок дев'ять гривень замість чотириста, невелика знижка тринадцять відсотків. Е, дуже у неї така ручка приємна, бакелітова, по відчуттям підходить для оцих видів плит. Далі ще сковорода алюмінієва антипригарна від бренду Ардесто двадцять чотири сантиметри. Іде зі знижкою за триста тридцять дев'ять гривень. І також сковорода від Крауфт за триста сорок дев'ять, антипригарна двадцять чотири сантиметри, триста сорок дев'ять замість чотириста. Кришка скляна на тридцять сантиметрів з отвором, е, з цією бакелітовою ручкою, тридцять сантиметрів, бренд Браво, сто дев'ятнадцять гривень зі знижкою. Кастрюля, е, зі скляною кришкою на два і шість літра, триста сімдесят дев'ять гривень від бренду Вінсент, вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, два і шість літра, виготовлена з нержавіючої сталі, кришка з термостійкого скла з отвором для пара, сталеві ручки кле-, клепкового кріплення. Внутрішня та зовнішня дзеркальна поліровка підходить для всіх видів плит, включаючи індукцію. Ось така кастрюлька, триста сімдесят дев'ять гривень. Далі набір. А, ось він, дивіться, набір із нержавіючої сталі, друшлак, терка. Ой, не буду діставати, але от я думаю, що видно, да? Тут, виходить, миска, всередину таке, як сіточку вставляється, як друшлак є, і є ось така терка. Ух ти, зручно, мені здається. двісті сорок дев'ять замість чотириста. Оце класна штука. Друшляк і миска, да? двісті сорок дев'ять замість чотириста, двадцять шість сантиметрів в діаметрі навіть вказано, знижка тридцять вісім відсотків. Так, інструмент кухонний, мінус шістдесят сім відсотків знижка, три в одному від Алмо, піпетка, пензлик. Отак, ось так він виглядає, і плюс голка. сорок дев'ять замість сто сорок дев'ять. Оце так пропозиція. Форми для випічки силіконові для печива Савояр від Алмо на десять, на десять печив, скажімо так, десять ділень в різних кольорах за двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Також зі знижкою рукав для запікання від бренду Файна п'ять метрів. п'ять метрів, ціна сорок чотири гривні.
Набір стопок скляних сто дев'ятнадцять за шість штук, по шістдесят мілілітрів кожна. Далі набір ось такий з двох келихів. Келихи на триста мілілітрів кожен для вина дев'яносто дев'ять замість сто сорок дев'ять. Знову таки набір келихів для пива. А, ось вони для пива. Два штуки на п'ятсот мілілітрів з ручками. Такі як кружки, скажімо, сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять. Чайник заварювальний за двісті вісімдесят дев'ять з кришкою силіконовою. І також ось такий набір келихів, ну як в прозорій упаковці, і кожен іде з написом, з різноманітним. Мекни з коханим, ну так, на, на любителя. Ну, щось подарувати може кому. сто вісімдесят дев'ять замість двісті. Ой, такий набір форм. Гарнесенький, дві форми получається від бренду Excellence. Е, сто сорок дев'ять гривень замість сто вісімдесят дев'ять. Форми для випікання. Гляньте, як вони гарно виглядають. Такі важкі, сто сорок дев'ять. Тут під Авророю почався якийсь ремонт, тому я закінчую свою першу частину, а вже продовження буде в іншому огляді. І нагадую, акції діють з двадцять другого по двадцять восьме грудня у всіх магазинах «Аврора» по Україні.